Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми з вами багато говоримо про аромати і навколо ароматні теми. Цього разу я підібрала добірку, яка складається з зелених ароматів, свіжих, насичено трав'янистих та чайно-м'ятних. І коли, як не навесні, саме в березні, коли пробивається перша трава, хочеться свіжості, хочеться легкості, і ми звертаємось саме до зелених ароматів. І також так співпало, що сімнадцятого березня відзначається День Святого Патрика у Ірландії. І я хочу віддати данину цій прекрасній щирій країні, в якій наразі знаходиться під тимчасовим прихистком понад сто тисяч українців. Якщо ви наразі перебуваєте в Ірландії, прийміть мої щирі вітання і теплі найкращі побажання. І символ Ірландії, по-перше, це зелений, насичений колір, тому що це нібито насправді вічно зелений острів. І, як ви бачите на задньому плані, це трилисник, конюшини або так звана заяча капуста. Отже, розпочинаю я свою розповідь з найзеленішого культового аромату від Elizabeth Arden, і це зелений чай авторства Френсіса Кюркджана. Аромат, який заслуговує лише на позитивні відгуки, це свіжо, це насправді зелено-трав'янисто, так, це чайно. В ароматі я відчуваю ще й таку незначну квітковість. І коли я вдихаю цей аромат, коли ним користуюсь, користувалась вже багато років, і тому і цей аромат мене нібито повертає на зелену галявину, яка осяяна сонцем, сонячними променями. І на цій галявині знаходяться жовті кульбабки, білі ромашки. І це справді нібито аромат, який відновлює життя після затяжної зими. Згадала я про ромашки, тож чом не поговорити про аромат з нотою ромашки від Gucci, Mémoire d'une Odeur, і це справжнісінька ромашка, а якщо точніше, серцевина жовтого кольору. І ромашка нібито не зовсім зелена, не свіжа, а злегка підсушена. І саме таку ромашку ми використовуємо для заварювання цілющого чаю, який відновлює сили. І якщо в такий прекрасний чай ще й додати трішечки меду, коли він трішечки схолов, і саме ось цей аромат злегка солодкавий, Лише трішечки-трішечки солодкавий відчувається в цьому прекрасному ароматі. І враження від цього аромату, нібито ти насичуєшся якоюсь енергією. Він розслабляє, він пом'якшується дещо згодом і за рахунок мигдалю. І це аромат, який пахне затишком, який пахне дійсно, можливо, якимись згадками, дуже приємними згадками. І оформлення флакону відповідає внутрішньому наповненню. Чай. Зелений чай мате у ароматі від Патрісії де Ніколаї Fig Tea. І, окрім чайних акордів, тут також є і зелені листки від інжиру. Також тут є злегка така абрикосова нота за рахунок османтусу. І загалом це трав'яниста парфумерна композиція, дещо гіркувата за рахунок тієї ж ноти мате. І в цьому ароматі відчувається саме та гіркота, яка придатна до споживання. Мені подобається саме гіркуватий чай, не підсолоджений, а дуже насичений, навіть настояний, такий, що бадьорить. І саме цей аромат здатен збадьорити, особливо коли, можливо, йде дощ і не завжди є настрій виходити на двір. Це аромат такий справжній, тонізуючий зелений чай, який я полюбляю пити вранці. Смарагдовий камінчик від Comme des Garcons, і цей аромат мав бути у моїй сьогоднішній добірці Amazingreen. І він нібито уособлює пахощі Ірландії. Це соковитий зелений перець, листя пальми, плющ, порох, дим, кремінь. І він пахне повітрям у горах. Нібито здіймається вітер і пил западає у скелі. В цьому ароматі відчуття свободи, саме таке, яке відчувається на острові Ірландія. І в цьому ароматі багато зелені, багато-багато повітря. А перець також присутній і в ароматі Eau de Lalique від Lalique. Вода, яка омиває зелений острів, і за зелені акорди тут відповідає і спеція кардамон, і також кріп. Небагато ароматів саме з нотою кропу, і в цьому ароматі Кріп вигідно підкреслює і інші компоненти. Тут багато рослинності, багато трав'янистості і також присутній цитрусовий блок. Зокрема, навіть зелені, нестиглі цитруси, можливо, навіть і мандарини або лайми з лимонами. І аромат ароматичний, духмяний, і саме спецієвість аромату додає такої ігривої родзинки, якщо можна так виразитись. Це така акватика в стилі Жана Клода Елена. Аромат дещо характером нагадує і сади Медитерани, його ж авторства, і про сади від Hermès також йтиме мова. І, по-перше, це сади Нілу, в яких відчувається навіть надмірна акватичність, це стан, нібито ми знаходимося в тропіках після зливи. Це якісь незвідані рослини віддають усі свої пахощі, дещо солодкуваті, гіркуваті. Тут є яскравий такий водянистий блок водянистих квітів, лілеї. Тут також є і зелень специфічна, яка зростає лише на дні річки або на дні, можливо, моря. В ароматі також є фруктовий блок, зокрема манго, додає соковитості, і в ароматі також присутня і морква, і помідори. Ось ця овочево-фруктово-трав'яниста парфумерна композиція, яка мені дуже-дуже до вподоби, дуже її люблю. І також сади на даху, це фрукти, грушка, яблуко. Тут також є розмарин, цей спецієвий блок тут також дуже вдало підкреслює парфумерну композицію. Це хрустко, це зелено, злегка солодкувато і дуже освіжають обидва аромати. Загалом люблю я лінійку садів від Hermès, який аромат ми б не взяли, вони навіть прекрасно оформлені в таких зеленкавих кольорах. Наступний аромат у маленькому зеленому флаконі від Donna Karan New York, нібито маленьке яблучко, райське, можливо. Нота яблука також присутня в парфумерній піраміді, і за зелене звучання тут відповідає огірок. Зелений, соковитий, водянистий, і він навіть тут злегка відчувається. Аромат, можливо, навіть напрямком дещо перегукується з попередніми, але звучить він концентрованіше, насиченіше за рахунок пудрових акордів. Тут є фіалка, також в ароматі є тубероза, це така нелегка нота, вона додає аромату глибини, цікаво розкривається, зокрема в цьому ароматі. Мабуть, він на прохолоду найвдаліше розкривається, аромат не на спеку, а йому дуже личить весняна прохолода. Ще один фруктово-квітковий аромат впізнаваної форми, флакон у формі листочка, Еден від Cacharel. Дуже його люблю. Тут велика кількість фруктів, зокрема диня, персик, цитруси, ананас, це соковито, це навіть в'язко. Тут є також присутня тубероза, і вона яскраво виражена. І також тут є акорд мімози, тобто це так насичено, достатньо, можна сказати, голосно аромат звучить. Знаю, у аромата є багато поціновувачів, також про цей аромат не надто позитивні відгуки. Комусь він може здаватися специфічним. Для мене це аромат, не можу сказати, що стовідсотково універсальний, на дев'яносто відсотків, тому що він подобається мені, як звучить влітку. Влітку я ним дихаю, не можу надихатись, і він на мене справляє таке враження, як, наприклад, аромат Сади Нілу від Hermès, який я палко люблю. В прохолоду цей аромат може навіть зігріти саме своєю густотою, своєю в'язкістю. Загадковий аромат, він не перестає мене дивувати вже багато-багато років. І цей аромат – це справжнісінький зелений аромат, навіть зелень у цьому ароматі, можливо, навіть і темного кольору. Це вже така настояна, доросла зелень, можливо, і рослини у густому лісі, які вже прожили, проросли не один десяток років, а можливо навіть не одну сотню. Де Еден, там і Aura від Mugler у флаконі прекрасного смарагдового глибокого кольору у формі дивовижного серця з різними огранками і прекрасною рідиною всередині. Це чарівний аромат, це незвичайний аромат, таємничий аромат. Він може причарувати, а може інколи навіть ольфакторно отруїти, якщо його нанести більше двох-трьох натискань. У ньому також є і білі насичені квіти, також тут є велика кількість і зелених акордів, і в ароматі також є ревінь. Ревінь, між іншим, присутній і в ароматі Green Tea від Elizabeth Arden. Він додає соковитості, він додає навіть кислинки аромату. Власне, кислинки тут і не надто багато, тому що аромат ще й достатньо солодкавий, навіть потемнів, тому що тут присутня і ваніль, і тут присутня також своєрідна молекулярність. Інколи він може віддавати таким металевим холодком, але взимку, саме коли вже тепліє, весна, можливо, навіть початок літа, це пора прекрасної аури. Прохолодна зелень у ароматі від Etro, Palais Jamais. І це нібито всі рослини замочені у рідині, віддали всі свої пахощі, кольори. І в цьому ароматі відчувається своєрідна чайність з легкою квітковістю, але фоново. В ароматі присутня також якась гіркувата деревинність. І в ароматі цитруси. Так, цитруси одразу в старті, але дещо згодом. Аромат густіє і починає набирати обертів. Він дещо злегка починає бути схожим на сади Нілу, потім дещо згодом відголосками і, можливо, саме тим квітковим блоком на Еден від Cacharel. І потім, коли він вже заспокоюється на шкірі, в сухому залишку, тут прекрасна суховата деревина. Подобається за ним спостерігати, як він видозмінюється. І це аромат, який здатен навіть підняти настрій у найдощовитіший день, тому що є в ньому та загадка, подобається мені оця гра і іскристість. Наступний аромат також дуже загадковий, дуже непростий. Romanza Masque Milano. І тут достатня кількість також вологої зелені, нібито величезний букет нарцисів стоїть у вазі. І потім ми вирішили поміняти воду. І вода, яка перегукується з металевими нотами, в ньому відчувається, але і нарцис, який трішки постояв, він віддає пахощі своїм специфічним саме способом. Це не та волога зелена прохолода квітки, яка ще росте у землі, а це вже м, така квітка, яка ось-ось і відцвіте. Можливо, навіть вже нарцис, який віддає пелюстки, вони злегка опускаються у воду. І в ароматі є ще така своєрідна густота, якась і солодкавість. Не можу сказати отруйна, але подібна до аромату Аура. Він водночас і теплий, є в ньому якась і густота, і за зелень тут відповідають пачулі. Навіть землисті пачулі вони тут відчуваються, колір рідини відповідний, і аромат справді пахне по-зеленому, є в ньому і гіркота, типу полину, є в ньому ще і, можливо, якась і спецієвість, прекрасний чарівний аромат, який мене дивував і продовжує дивувати. В продовженні теми непростих загадкових зелених ароматів Епік від Amouage. Епічний аромат. Про нього в мене є окремий огляд на каналі, в описі під відео залишу на нього посилання. І в першу чергу для мене це спеції гіркуваті, тут є кмин, дещо солодкуватий блок, тут є і кориця, і ваніль, злегка пудровість, і тут є пачулі, але не хижі пачулі, пом'якшені квітковим блоком. І ось зараз в прохолоду я тут відчуваю троянду, яка, коли наношу на шкіру, зникає і з'являється тут прекрасна спецієва зелень. Аромат видозмінюється в залежності від температури повітря, і найкраще він розкривається саме в тепло, можливо, навіть спеку, що й властиво всім ароматів від Amouage. Зелена прозора м'ята у ароматі Aqua Millefolia від Le Coven des Minimes. Також тут є і цитрусовий блок одразу в старті, потім він розсіюється і на перший план виходить така рослинність, жива, живильна рослинність. Тут є вербена, і аромат діє нібито аптекарський засіб. Він заколихує, він розслабляє. Дуже мені подобаються аромати від Le Coven des Minimes використовувати саме у вечірній час, для того, щоб нібито терапевтично заспокоїтись, нібито чай рослинний вони на мене діють. І з цими ароматами дуже приємно також починати і ранок, одразу після душу, коли ти наносиш, і нібито цей ковток свіжого повітря, ольфакторно ми його споживаємо і з посмішкою, і з гарним настроєм, бадьорим йдемо в цей день. Наступний аромат з зеленою рідиною Chanel номер дев'ятнадцять, версія Д Т. У мене є і парфумована вода, і версія пудре. Всі три аромати нібито об'єднані ось цією зеленню, але вони прорізні.
Туалетна вода, вона така пом'якшена, вона найакватичніша з усіх трьох версій. І для мене це стеблинки квітів, того ж самого гіацинту, нарцису. Це не такі тонкі стеблинки, а в яких є сік. І також тут є і ірис, який додає, можливо, навіть густоти чи такої пудровості ароматичної. І в ароматі є такий прекрасний деревинний блок. Красиво дуже розкривається у вітряну погоду, особливо коли підсвітить сонце. Активна рослинність також присутня і в ароматі Eau de Basilic Purple, це лінійка одеколонів від Hermès, авторства Крістін Нажель, і це аромат, який пахне справді базиліком. Окрім базиліку, тут є також легкі цитрусові акорди, нібито базилік ми збризнули лимонним соком. І також тут є спеції. Це така прекрасна трав'янисто-зелена парфумерна композиція. Вона злегка навіть м'ятна, можливо, навіть терпка, що, власне, і притаманно базиліку. Це аромат, який пахне спеціями, аромат про спеції і про зелень. Натуралістичний, елегантний аромат від Chloé Rose Naturelle Intense у кокетливому флаконі з зеленою стрічкою. І це аромат, який пахне свіжими квітами навесні, з вітром у волоссі, з незначною цитровістю одразу в старті. Тут присутні також неролі. І дещо згодом в ароматі розкривається деревинний блок. Приємно, свіжо, ненав'язливо і справді натуралістично. Наступний аромат у зеленому флаконі, зелене скло, мандаріно від лабораторії Olfattivo. За зелень тут відповідають стебла смородини. І мандарина, можливо, навіть гілочка мандарина зелена. Зокрема, це натуралістичний, найнатуралістичніший аромат, який передає пахощі мандарину, який ми чистимо і який залишає свій неповторний аромат пахощі на пальцях. І коли ми розкриваємо мандарин, він може інколи і пирснути соком. Ось саме цей момент, саме цей сік у нас у флаконі яскравого зеленого кольору. Дуже натуралістично, дуже по-природньому. І цей аромат загалом не лише на весну красиво розкривається, а в будь-яку погоду, він в будь-яку пору року віддає всі свої пахощі і дарує позитив.
Наступний аромат з рідиною зеленого кольору La Petite Robe Noire і версія Fresh від Guerlain. І якщо є прописка Fresh, то аромат нібито освіжає. За свіжість тут одразу в старті відповідають цитруси, зокрема бергамот. Потім база впізнавана маленької чорної сукні, це вишня з пачулями, фрукти, ягоди, малина, полуниця. І за зелений колір дещо освіжально діє і фісташка, яка пом'якшує парфумерну композицію. Приємно, дуже мило. Не можу сказати, що сто відсотків освіжаюче, але це дуже приємно, це дуже красиво, це по-жіночному. І особливий шарм в цьому ароматі є саме у розкритті навесні. І аромат з зеленою назвою Green Lover від Лоліти Лемпіки. У зеленкавому флаконі такого досить товстого скла, нібито склянка, в яку ми налили джину, додали лимону, додали гілочку ялівцю і м'яти. Так, в цьому ароматі присутня характерна алкогольність, якась коктейльність навіть, і достатня кількість солодких акордів, зокрема ваніль. І цей аромат позначений як для чоловіків, для мене він як мінімум є унісексом, звучить він досить фемінно, солодкаво, навіть по-гурманському, я б сказала. І наостанок ще хочу кілька слів сказати про аромати, з якими я познайомилась на парфумерній виставці Esxence. По-перше, це аромат з зеленою наліпкою, зеленого звучання Icarus від Maison Noir. Він у мене у пробнику. І також є аромат від польського бренду Bohoboco, також яскраво-зеленого кольору рідина, і його назва Евкаліпт Пачулі. Я раніше з ним не була знайома, хоч аромат не є новинка. Зеленого кольору рідина, і аромат звучить в першу чергу м'ятно-евкаліптово. Інколи навіть я в ньому вловлюю акорди аромату Epic від Amouage і пачулі. Зелені, такі злегка колючі, цікава парфумерна композиція. З задоволенням буду і далі його розношувати. І також я реєструвалась на сайті Botanica, це іспанський бренд, і за реєстрацію на виставці також отримала ось такий набір пробників, я ще їх не розкривала. Це аромати, з якими я частково знайома, також друга лінійка. Кілька ароматів саме зеленого і ботанічного, натуралістичного звучання я для себе вже виділила і дещо згодом буду про них також розповідати.
Отже, такою була моя розповідь про зелені аромати натуралістичного звучання на весну, які я присвятила б країні Ірландії. Дякую вам за увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. І до скорих зустрічей, бувайте!